Убиті й травмовані цивільні мешканці, серед них є дитина. Результат воєнної агресії Росії на Донеччині за добу. Окупанти здійснили тридцять дві вогневі атаки. Поліцейські фіксують наслідки російських обстрілів. Постраждали дванадцять населених пунктів: міста Авдіївка, Бахмут, Курахове, Лиман, Слов'янськ, Торецьк, Соледар, ес ем те Велика Новосілка, села Времівка, Карлівка, Архангельське, Кур'юмівка. Ворог застосував З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», «Смерч», «Ураган», артилерію, міномети. Зруйновано та пошкоджено тридцять цивільних об'єктів, двадцять один житловий будинок, дитячий садок, науково-дослідницький інститут, ТЕС, магазин. Зафіксовано три ракетних удари із З Р К С триста по Слов'янську. Російські снаряди поцілили в інфраструктуру. Пошкоджено один багатоквартирний та п'ять приватних будинків. За попередніми даними, люди не постраждали. Із ураганів окупанти обстріляли Лиман, поцілили в багатоквартирні будинки. Загинула людина, є травмовані. Зі смерчів ворог вдарив по Кураховому, пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури та два приватні будинки. Інформація щодо жертв і поранених не надходила. Найгучніше було в Бахмуті. За добу рашисти обстріляли місто вісім разів, вбили та поранили цивільних. Серед травмованих – дитина. Руйнувань зазнали три приватних будинки та дитячий садок. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Соледарі та Торецьку. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.